Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Як вам гра ваших підопічних сьогодні?
Ну, сьогодні була така гра, е, трохи такі були, були качелі. Е, перший період добре зіграли, другий ні, і третій також добре. Е, швидка гра сьогодні була. Я так вважаю, що дуже добре, що виграли, тому що дуже тяжко нам сьогодні було з цією командою грати тяжко.
Е, У чому проблема в другому періоді? Чому вважаєте, що зіграли погано?
Ну, треба вдосконалювати навики початку атаки, так? Тоді е, набагато краще ми, ми будемо грати.
Е, Попри те, що це досить конкурентний матч, дуже серйозні суперники, і гра була досить непоступлива, е, було дуже мало вилучень, на відміну від всіх попередніх матчів Дніпра з «Соколом». Е, Команда навчилася грати дисциплінованіше, чи, можливо, все-таки швидкість не та, результативність не та? Чому?
Та я вважаю, хлопці розуміли, що сьогодні важлива гра та е, дуже грамотно зіграли. Але ж вилучення були, е, і небагато, але ж були. Е, десь е, трішки судді не помічали це. Е, не дуже була гра сьогодні чиста, не дуже.
Е, Сьогодні також не було в складі Сергія Бабинця. В чому причина?
Ну, Сергій зараз не готов, не готовий грати, тому відпочиває, буде готуватися до наступної гри.
І як здоров'я в Руслана Ромащенка?
Ну, вже краще, він вже тренується з командою на льоді, але без ключки.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Олександр Васильович, як прокоментуєте гру своїх підопічних сьогодні?
Ну, десь грали дуже непогано, десь не гарно, але, на жаль, ми програли. І щось сказати зараз у мене немає досить інформації. Рахунок на зверху, і ми програли.
Е, Проте, попри те, що сьогодні була досить активна гра, сьогодні було дуже мало вилучень, але все-таки «Сокіл» зміг реалізувати свій другий момент саме на е, саме одразу після поновлення кількісного складу. Чому команда почала вилучатися? Можливо, хотіли закинути шайбу чи швидкості підвели?
Ні, ми, по... ні, ні, ми погано почали третій період, переграли зміну і заробили не дуже дешеве вилучення. І дві хвилини ми вистояли, але потім вийшов наш грок, але був е, добрий розіграш від Сокіла, і ми пропустили.
Далі в команди продовжується серія проти суперників-лідерів. Як команда буде налаштовуватися на наступні матчі?
Зараз є гололід до Одеси. Ми зараз ходимо до магазину. Хлопці куплять собі трошки поїсти, трошки вони куплять собі е, попити. І ми поїдемо. Поїдемо, приїдемо додому, е, відпочинемо, потім зберемося, зробимо е, святий Санта. Ми ще не робили. Всі команди вже зробили, а ми все відкладаємо. Добре проведемо тренування, друге тренування і підемо грати з Київ Capitals.
Дякую, успіхів в наступному матчі.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.